Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! П'ятниця, благодатний день, благодатний час. Маємо піст, радість, маємо чудовий день в Португалії. Трошки вітряно, холодно, ну, але добре, що є светр з Меджугор'я, який гріє. Ну і є головне посилання з Меджугор'я, які дуже гріють. Гріють буквально зсередини. І візьмемо 25 травня 2004 рік. Дорогі діти, сьогодні вас заохочую посвятитися моєму серцю, серцю мого Сина Ісуса. Лише так ви будете кожного дня більше моїми і будете все більше заохочувати один одного до святості. Так радість пануватиме у ваших серцях, і ви будете носіями миру та любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні нам каже посвятитися серцю Ісуса і її серцю. І є така молитва посвята, посвята серцю Марії, посвята серцю Ісуса. Якщо знайду, то дам вам в описі. Якщо не знайду, то знайдете саме в інтернеті. Ну і практика. Дуже практика сьогодні зробити, посвятитися моєму серцю, серцю мого Сина Ісуса. І то практика буде зробити цю посвяту, молитву посвяту. А я ще заохочу, хто не проходив 33-дневну посвяту серцю Марії, а також серцю Ісуса через Марію, то є такі курси, таке провадження зі спільноти Світло Марії. На цьому сайті Світло Марії ви знайдете 33-денні ці посвяти і практика почати цю посвяту, зробити цю посвяту хоча б раз на рік треба її робити. А навіть казали, що 2 рази на рік треба робити. Тож, бо це є формація, посвята то є процес. Не так, що просто одну молитву прочитали і ви посвятились. Ви маєте в це увійти своїм серцем, своїм життям, своїми думками, всім своїм нутром, просякнути цією просвятою. І тільки так, Марія каже, радість пануватиме у ваших серцях, і ви будете носіями миру та любові. Ну, і тепер ми розуміємо, чому ми не можемо бути носіями миру та любові, бо поки не посвятимо своє життя серцю Ісуса і серцю Марії.
І так Марія каже, лише так ви будете кожного дня більше моїми і будете все більше заохочувати один одного до святості. Тож маємо розуміти, що ми ще маємо один одного заохочувати до святості. Не приходити до куми, типу, а як там що, як там погода, як там політика, як там новини. Ні, приходити і питати, а чи постила сьогодні? А чи не постила, а скільки вервиць сьогодні відмолила? І має бути у нас такі розмови про духовні речі, не про базар-вокзал. А маємо все-таки заохочувати один одного до святості і пишатися своєю святістю. Не робити то, знаєте, як лицемірство або в одну сторону працює, або в іншу. Або ми дуже, дуже себе принижуємо, кажемо, що ми грішні, я там грішу, хробак вище мене, або вивищуватись. Ні, маємо пишатися тим, що ми є християнами, пишатися тим, що молимось вервицю, пишатися тим, що постимо, пишатися в тому сенсі, що не треба то, скажімо так, дуже принижувати або дуже возвищувати. Маємо жити цим і про це спілкуватися. Спілкуватися більше про посилання, спілкуватися більше про Слово Боже, щоб на наших устах завжди було Слово Боже. В наших серцях завжди була Марія і Ісус. І тоді будемо один одного до святості спонукати, більше і більше заохочувати один одного до святості. І заохочую вас сьогодні бути святими, заохочую постити, заохочую віднайти ту посвяту і зробити її. Зробити її і взяти відповідальність на 33-денний курс і посвятити ці 33 дні роздумами і посвяті остаточній серцю Марії та Ісуса. Будьте благословені, мир вам з Фатіми сьогодні, цієї прекрасної повітряної Фатіми. Тож, благословіння хай Фатімської Матері Божої буде в ваших сім'ях, над вами, у ваших серцях. Будьте благословені, мир вам. Па-па.